Минулої доби ворог обстрілював прикордонні та прифронтові населені пункти Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів. Зокрема, під вогнем окупантів перебували Уди, Козача Лопань, Стариця, Дворічна, Табаївка та інші населені пункти. Внаслідок обстрілу з реактивних систем залпового вогню «Град» села Кучерівка Куп'янського району пошкоджено цивільне підприємство, сталася пожежа. Поранення зазнали троє чоловіків – п'ятдесяти, п'ятдесяти одного та двадцяти трьох років. Усі госпіталізовані в стані середньої тяжкості. Внаслідок обстрілу селища міського типу Дворічна Куп'янського району поранення зазнав сорокасемирічний волонтер, який допомагав здійснювати евакуацію населення. Госпіталізований у важкому стані. Зараз медики борються за його життя. В області залишається високою мінна небезпека. Вчора біля села Лук'янці Харківського району на невідомому вибуховому предметі підірвався тракторист. двадцятивосьмирічний чоловік отримав поранення та був госпіталізований. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби знешкоджено сто тридцять два вибухонебезпечні предмети.